Цей ролик про подачу звіту за липень місяць для ФОПа третьої групи на 2%. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Звітувати будемо через електронний кабінет платника податку. Якщо ще не знайомі з цим сервісом, є ролик з екскурсією по ньому. Отож, в самому кабінеті платника обираємо введення звітності, обираємо рік 22 і обираємо місяць липень. Пам'ятаємо, що період подачі звітності за липень із 1 серпня по 20 серпня. Сплачуємо єдиний податок за липень до 30 серпня. Отож, в кабінеті обрали рік липень та клікаємо «Створити». Тут обираємо прибуток, наступне поле залишаємо пустим і шукаємо нашу декларацію F0103203. Клікаємо на неї, слідкуємо, щоб правильно була заповнена податкова, додатки не обираємо і клікаємо «Створити». Для тих ФОПів, які були відкриті раніше липня і раніше липня обрали 2%, в принципі нічого не змінилось. В першому рядку ми пишемо суму доходу за липень місяць, в другому рядку ми пишемо 2% від суми доходу за місяць. І все, нижче нічого заповнювати не потрібно. Клікаємо «Перевірити», зберігаємо документ, обираємо «Підписуємо». І після того, як підписали, клікаємо кнопку «Відправити» та слідкуємо, щоб звіт прийнявся, підсвітився зеленим кольором. Якщо ж ви раптом відкрили ФОП на 2% чи перейшли на 2% з середини липня, тоді потрібно точно розуміти дату переходу. Її можна побачити лише у витязі з реєстру платників єдиного податку. Ось відео, як його отримати онлайн. І після того, як ви будете розуміти дату переходу, ми вже тоді можемо поставити суму доходу в нашій декларації. От якщо, для прикладу, ФОП перейшов на 2% з 15 липня, тоді ми беремо весь дохід, який ФОП отримав з 15 липня по 31 липня, і цю суму ми ставимо в рядок номер 1 і відповідно 2% ставимо в другий рядок. І все, по суті, схема точно така ж. І ще хотів би розповісти про круту ексклюзивну штуку. Я знімав буквально недавно відео про те, чи потрібно використовувати РРО в період воєнного стану. Ось воно. І також розглядав ті варіанти, якими користуємось ми. В цьому ролику говорив, що Чек Бокс хоче запустити сервіс подачі звітності безпосередньо зі свого кабінету. І вже буквально вчора ця функція запрацювала. Тобто, якщо ви користуєтесь чекбоксом, ви можете в своєму кабінеті Знайти ось пункт звіти, звіти до ДПС, створити звіт. Тут відразу підтягується потрібна форма, потрібна податкова, її можна змінити в разі необхідності. І, по суті, група 2%, номер телефону і вписуємо суму доходу. І клікаємо «Відправити звіт». Відразу після того, як клікнули «Відправити звіт», він буде поданий, ви його тут побачите, і буквально через 15 хвилин вже буде статус «Прийнято». Працює чудово, тому є ще такий інструмент. Крім цього, мені подобається, як проходять ці звіти через застосунок Дія, просто з мобільного телефону. Тому давайте ще розглянемо і цей варіант. Тут ми заходимо в послуги, заходимо в податки ФОП, шукаємо потрібний нам звіт, будь ласка, клікаємо «Надіслати», липень місяць, так, окей, і вписуємо необхідну суму. Клікаємо далі, вписуємо номер телефону, є далі. Сформувалася декларація, ми тут можемо завантажити її в PDF та переглянути. І клікаємо «Підписати та надіслати». Підпис у нас відбувається через підпис Дія. Що ж, надіюсь, у вас все вийде. Якщо раптом виникають питання, ви можете їх писати прямо тут в коментарях до ролику. Там же є кнопка «Спонсорувати». Якщо подобається те, що я роблю, можете ставати спонсорами каналу. І саме спонсорам я в коментарях відповідаю в першу чергу. Що ж, дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.